Приготуємо смачний оселедець із щуки. Нарізаємо скибочками щучку. Я роблю ось такі філешки, як зараз по на відео. Далі в 200 мг води розвожу 2 столові ложки солі, в кипятку розвожу. Далі додаю ще 100 мг води і туди складаємо наше філе. І залишаємо ось в такому розчині на добу. Далі виймаємо наші кусочки, даємо 300 мг води і 200 стакан оцту 9% звичайного. І залишаємо так на 3 години. Далі нарізаємо скибочками півкільцями цибульку. Коли пройшло 3 години, ми виймаємо, я трішки сполоснула, складаємо у баночки і слоями, шарами. Шар щуки, шар цибулі, шар щуки, шар цибулі. Зверху додаємо лавровий листочок та горошком духмяний перець. Це все заливаємо олією, рафінованою звичайною соняшниковою олією. Закриваємо кришкою. В принципі, вже готовий він до споживання, але якщо ви дасте хоча б ще добу постояти, воно насититься ароматами і вийде дуже офігенна сельодочка.